Всім привіт!
Всім привіт!
Е, це розпаковка паперових сюрпризів.
Паперових сюрпризів на, моє, на моєму каналі. І це моя подруга Аріна, в неї теж є канал на Тіктокі та в Інстаграмі, називається Аріна Аділова. І ось наші сюрпризи.
Угу, ось такі ось.
Це у нас гра в кальмара, третій сезон і три кольори.
Гра в кальмара та... Так. Ну, давай, е, давайте ж починати.
Е, ми покажемо каталог.
Ось такий у нас каталог.
Е, покажу вам нашу першу сторінку.
Ні, поки не треба показувати. Ми зараз відкриємо.
А, да, точно.
А перша буде... Яка?
Три кольори.
Так, давайте ж відкривати.
Е, три кольори е, я візьму.
Відкриває вона. А я вам поки покажу, яка ж все ж таки сторінка. Ось така ось прям вау. Так, давайте ж.
Так, і три кольори. Давайте виберемо е,
Е, я вибираю хочу ось цю, може.
цю. Давайте ось цю.
Ось цю. Так, давайте ж поки колекцію відкриємо.
Відкриваємо.
Так.
Так, напевно, краще взяти ножиці.
Ножиці.
Хоча я можу руками розірвати.
А, о, є. Ось такий.
Все, я вже зірвала.
Але ладно.
І тут нам попадаються отакі наліпки.
Вау.
Е, і тут в кожному пакетику у нас будуть попадатися такі наліпки. Зелені, жовті і такі рожеві. І ми будемо збирати їх на нашу сторінку.
Да, на ось цю сторінку. Тут будуть рожеві, жовті, а тут зелені.
Е, тут рожеві, тут жовті, тут зелені. Давай, вибирай собі наліпку.
Так, давайте ж виберемо ми ось цю дівчинку з яблучком.
Цю, а я... А я вибираю просто.
І наліпляємо.
Клеїмо. Ми потім вам покажемо, як вийде, поки що будемо наклеювати.
Угу.
Я вибрала такого кролика.
А може, поки не будемо їм показувати, а потім в кінці покажемо.
Да. Буде так круто.
Так, не можу. Допоможи, бо я не можу. Не можу.
Давай.
Я тільки ось цю можу поки.
Так.
Допоможу ось цю.
Так, відр... Ой. Відриваємо. Е... Ой, чогось наліп.
Було.
Добре, ми її потім виріжемо і на...
Чекого?
наклеїмо. Е, це ми будемо в наступному відео робити. Або я просто сама.
Да, тому що я
Але поки що так.
їду вже від неї, від ось цієї цьоточки.
<laughs> Е, тут у нас буде е, дуже гарні сторінки.
Тільки наклейка.
І потім ще буде ба- дуже багато колекцій різних.
Різних.
Да, але вони поки що будуть ем, ну, не в цьому <laughs> відео, бо в цьому відео в нас поки що тільки дві колекції буде.
Зараз я попитаюсь.
Але е, тут ще одні будуть наклейки, тому якщо ви е, думаєте, що тут не вся сторінка буде в наклейках, то вона вся буде в наклейках, бо м, в нас ще один пакет є рожевий.
О, все є.
Е, там у нас мотобайки їздять.
Мотобайки.
Так, беремо. Ой.
Це остання була, так?
Ні, ще.
Ні, ще тут. Ой, пробачте.
Зараз.
Це нічого. Так.
Це у нас такий будильник. Отак, це все. Ні.
Ні, ще там і квіточку сюди.
І ще оцю. І потім ми вам покажемо нашу сторінку.
Так. І ось ще якась тут штучка. Так, ми готові вам показати.
Да. Показати вам.
І ось така ось сторінка поки.
Ось такі сторінка. Ой, щось мішка відлетів.
<laughs>
Але тут ще буде більше наліпок, бо потім ще в наступному пакету, мені здається, буде ще більше їх. Тому ця вся сторінка буде в наліпках. А поки що ми переходимо.
Але ми зараз будемо відкривати колекцію «Гра в кальмара».
Да.
Моя найулюбленіша.
І, і так вона така сторінка.
Ось така ось. Ми поки вам це ось це ми не будемо показувати. І якщо в нас попадеться тут е, ігрок двісті двадцять два, то ми вам покажемо цю сторінку.
Да. нуль нуль два. Да. І що за червоною дверью?
Я вибираю ось цей пакетик. Ось такий пакетик.
Давай. Пакет.
Можна я відкрию?
Да.
Так, відкриваємо.
Давай, відкривай.
Боже, мені так його шкода, ми так трудилися над ним.
Да. Ми просто, ем, Аріна до мене прийшла, і ми просто цілий день, ми там, там грали, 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 потім вирішили зробити ці пакетики, сторінку, і потім ми так, ми чогось ем, втомилися, і потім просто грали ще. І потім ми під самий кінець це почали робити, і ми навіть не втомилися.
Ще тут є е, ігроки, які, типу, вмерли, а типу ні.
Да.
Так, хто ж це?
І ще тут є нуль нуль один.
нуль нуль один.
Але він в ось цьому пакетику, але ми його будемо останнім.
Да, і його ні.
І я вам показую та-да-та-да-та-дам.
Е, це сім.
Це нуль нуль сім.
Він мертвий, бо його вбила його мама. Це, звичайно, дуже. Е, да, да, вибачте.
Пробачте за спойлери, хто ще не бачив.
Але хто бачив.
Але йому, його ми його кріпимо ось.
Давай сюди.
Давай сюди, тому що він буде.
А тут ще буде бабуся і ця. Да.
О, она же его убила.
Ну, ну да, давай.
Так.
І ми показуємо.
І ось така ось сторінка в нас поки показується.
Але я ем, думаю, що давай покажемо їм за цією двері, бо ми зараз разом.
Але я хочу вам кое-що сказати. За те, що це перша в нас така колекція, ми хочемо з Вірою відкрити другий пакетик.
Да. Розпаковка. І я думаю, що звідси я теж хочу відкрити другий.
Да. Давай відсюди якраз таки перший буде пакетик.
Тому. Ой, щось вилетіло.
Та ні, нічого.
Добре. Е, тільки зараз давайте який пакетик? Знову рожевий чи якийсь інший?
Давайте ось цей.
Цей. Це,
Зі смайликами ось такими ось.
це я за самий перший робила.
Угу.
Давайте. Арін, давай ти цей відкриєш.
Окей, давайте. Я поки.
Ой, а я поки що сторінку перегорну.
Тільки ти прикрий. Добре. Так, давайте. О, вау, тут вже прям вау. Тут дуже багато наліпок. Ось такі ось з мі-, з мішкою.
Вау, тут реально.
Так. Ми ща, ми самі не бачили, <laughs> якщо що.
Тут дуже. Да.
Нам просто...
Аріна навіть не знає, що там.
Тому що... Пробачте.
Да.
Алло? Можна ще ще секундочку? Нет. Давай. Все.
Зараз буде спідран відео, тому давайте.
<laughs> Так.
А я поки що ігру в кальмара відкрию.
Та ні, давай спочатку ось це, а потім вже гру в кальмара.
Але я поки що виберу пакет. Я хочу величезний.
Мгм.
Да.
Але ми знаємо, що там, мені кажеться.
Да.
Тому що це величезний пакет.
Да, а в нас був величезний ігрок.
Може бути там грок, який вибув в самому-самому кінці.
Да, якщо ви знаєте, хто це, то пишіть в коментарях.
Він починається на цифру чотири. Клей теж, йомаю.
Да.
Я ж не одна буду клеїти.
Так, ой, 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 це ж жовті.
А.
Але все одно. Вона дуже гарно виходить, на самом деле.
Угу, ми вам покажемо.
Да. Ой, тут є така тачка прикольна, але я хочу вам показати її, бо вона така прикольна. Вона буде тут, наверху самому.
Угу.
Ой-ой.
Бережно, от, от отсюда.
Давай, а я тут щось тут все.
Ладно вже. Все добре.
І тут отак. Так, тут е, поки що зараз останні дві наклею і будемо переходити до гри в кальмара.
Угу.
Так, Арін, показуй поки що, я поки що відкрию цей пакет.
Ось така ось сторінка в нас поки виходить.
Да.
Так.
Зараз відкриваємо гру в кальмара.
І ми відкриваємо гру в кальмара.
Я! Ой, боже.
Обережно.
Все, відкрила.
Так, і хто ж там, хто ж, хто ж, хто?
І... Вау!
О, і це грок чотириста п'ятдесят шість.
шістдесят шість! Огірок!
Да, огірок. Е, ви спросите, чому в нього такий взгляд, а ви... Ви
Якщо ви бачили гру в кальмара третій сезон, то ви зрозумієте чому.
прятки, так що ви зрозумієте.
В хованки, то і там буде ще е, причина, чому він так е, дивиться.
Так.
Тому потім ще побачите.
І ось така сторінка, але, ну, показуємо.
Так. Да. Давай, пока два, три.
Один, два, три. І тут вихід.
Вихід.
Але ми ще не знаємо, хто ж там буде. Тож ви не знаєте.
Да.
Але всім па-па!
Пока.
<laughs>